Як я живу в своїх хоморах з кайфом, чилю на отдыхе. <laughs> О. Короче, такий ось вінний погрібок, переобладнаний по-восточному. Це восток, звізда очей моїх. Тут я живу, туплю, сплю і стірку сушу. Тепло забезпечує от оця маленька дуйка, яка працює від генки. Ось. Ну а в цілому так нормально. Лежиш, тупиш, відпочиваєш перед тим, як на позицію відправитись. Кайф. Чогось не вистачає, правда. Страшно, якщо бува. Отак страшно стало. Каску вдів. Цигарку взяв. О. І вже не так страшно. <laughs> О.